Я довершене творіння Бога з миті мого створення. Я безперервно розвиваюсь. Я сприймаю себе як творіння безмежної любові, доброти і краси. Я визнаю в собі довершеність творіння. Я довіряю безмежній силі, що створила мене і підтримує кожну мить мого життя. Самоповага – мій природній стан. Я знаю, що гідна поваги. Я живу в ідеальній гармонії зі своєю природою. Я схвалюю себе. Я відчуваю себе затишно. Я дивлюсь на світ з повагою і любов'ю. Так само я сприймаю і себе. Я бачу безкінечні можливості, які відкриваються для мене щодня. Моя самооцінка базується на усвідомленні мого священного зв'язку з Творцем. Джерело моєї самоповаги – я сама. Я відпустила залежність самоповаги від думки інших людей про мене. Також я відпустила бажання засуджувати інших людей. Я виявляю повагу до інших людей і до всього живого. Я люблю і поважаю Бога і всі Його творіння, в тому числі і себе. Я поважаю всі ідеї, що приходять до мене. Я відчуваю себе гідною реалізувати ідеї, що прагнуть бути реалізованими у цьому світі через мене. Я відчуваю себе гідною здоров'я, любові, багатства, процвітання. Я відчуваю себе гідною реалізувати свої наміри. Я люблю і поважаю своє тіло. Я прислуховуюсь до свого тіла, піклуюсь, доглядаю, дбаю про нього з любов'ю і вдячністю.
Я дивлюсь на себе, як на творіння Боже. Я люблю і довіряю собі так, як я довіряю тій мудрості, що створила мене. Мене спрямовує вища сила. На почутті поваги до неї базується моя самоповага. Я поважаю себе і відчуваю гідною всього того, що готовий запропонувати мені Всесвіт. Я приклад любові до себе. Я приклад самоповаги. Я довершене творіння Бога з миті мого створення. Я безперервно розвиваюсь. Я сприймаю себе як творіння безмежної любові, доброти і краси. Я визнаю в собі довершеність творіння. Я довіряю безмежній силі, що створила мене і підтримує кожну мить мого життя. Самоповага – мій природній стан. Я знаю, що гідна поваги. Я живу в ідеальній гармонії зі своєю природою. Я схвалюю себе. Я відчуваю себе затишно. Я дивлюсь на світ з повагою і любов'ю. Так само я сприймаю і себе. Я бачу безкінечні можливості, які відкриваються для мене щодня. Моя самооцінка базується на усвідомленні мого священного зв'язку з Творцем. Джерело моєї самоповаги – я сама. Я відпустила залежність самоповаги від думки інших людей про мене. Також я відпустила бажання засуджувати інших людей. Я виявляю повагу до інших людей і до всього живого.
Я люблю і поважаю Бога і всі Його творіння, в тому числі і себе. Я поважаю всі ідеї, що приходять до мене. Я відчуваю себе гідною реалізувати ідеї, що прагнуть бути реалізованими у цьому світі через мене. Я відчуваю себе гідною здоров'я, любові, багатства, процвітання. Я відчуваю себе гідною реалізувати свої наміри. Я люблю і поважаю своє тіло. Я прислуховуюсь до свого тіла, піклуюсь, доглядаю, дбаю про нього з любов'ю і вдячністю. Я дивлюсь на себе, як на творіння Боже. Я люблю і довіряю собі так, як я довіряю тій мудрості, що створила мене. Мене спрямовує вища сила. На почутті поваги до неї базується моя самоповага. Я поважаю себе і відчуваю гідною всього того, що готовий запропонувати мені Всесвіт. Я приклад любові до себе. Я приклад самоповаги.